Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма «Сфера чемпіонів». Мій співрозмовник сьогодні – начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської міської ради Олександр Гребенюк. Вітаю вас на «Сфері».
Вітаю.
Пане Олександр, ви стали начальником управління наприкінці 2023 року. Пригадайте, хто тоді запропонував і як взагалі виникла ідея очолити спортивний напрямок?
Віктор Володимирович запросив на розмову і сказав: ти багато балакаєш, може попробуєш. І погодився.
У вас до того був досвід якоїсь спортивної саме залученості в процеси, які відбуваються в громаді?
Так, ми дуже багато з колегами працювали, більше в молодіжному напрямку, але і до організації спортивних заходів, до спортивного виховання молоді. Да. З 2006 року, в принципі, я був в обох напрямках, працював активно.
Коли ви тоді прийшли, які головні завдання перед собою окреслили на новій посаді?
Найбільша проблема в нас – це все-таки спортивна інфраструктура, і найголовніше, найболючіше питання – це все-таки навести лад і збільшити кількість об'єктів спортивної інфраструктури. Війна, фінансування обмежено, але намагаємось, в принципі, працювати в основному в цьому напрямку зараз.
От більше 3 років Рівне, вся Україна живе в складних військових реаліях, і, напевно, багато хто скаже, що спорт, він десь відходить не на основний план. Вдається от в таких складних умовах знаходити фінансування, щоб наші спортсмени могли виїжджати на змагання, знаходити кошти для наших команд, для наших атлетів?
Дивіться, основна задача все-таки управління молоді спорту міської ради – це підготовка молодих спортсменів. Це чемпіонати області, це частково чемпіонати України. Тут, в принципі, да, ми практично в основному все забезпечуємо. Зараз ми багатьом командам ми допомагаємо з поїздками на всеукраїнські змагання. Зараз ми організували на базі наших, з допомогою нашого фінансування, це команда ветеранів спортсменів, неможливо не буває, які, в принципі, беруть участь в багатьох змаганнях. Також намагаємось забезпечити фінансування на їхні поїздки.
За оці майже 2 роки, коли ви на посаді, більш ніж півтора роки, як змінюються оці суми, які виділяються саме на спортивний напрямок?
Угу.
Чи достатньо їх для того, щоб наші спортсмени молоді не почували себе покинутими?
Дивіться, коштів, напевно, не буде достатньо ніколи, особливо в військовий стан. Суми ростуть, фінансування збільшується, і саме головне, що В міської влади і, зокрема, і у виконуючого обов'язки міського голови є розуміння, що молодь – це важливо. І ви бачите, що і в молодіжній політиці відбулися доволі потужні зміни, і, в принципі, в спорті ми намагаємось максимально забезпечити потреби спортсменів.
На початку розмови ви зачепили одне з найбільш болючих питань для Рівного – стан спортивної інфраструктури в обласному центрі. По тих об'єктах, які є зараз, найважливіші для нас – це, напевно, стадіон «Авангард» і його добудова для того, щоб легкоатлети могли там займатися, бігові доріжки. Є зараз якісь плани, як це можна втілити в життя?
Да, є декілька напрямків, я поки що не буду озвучувати їх конкретно, але ми працюємо в трьох, як мінімум, напрямках в пошуку фінансування. Це починаючи від повноцінного спортивного об'єкту, да, і закінчуючи там долученням туди і ветеранів, і можливості фінансування з Міністерства ветеранів. Ось. Також шукаємо можливості залучення іноземних інвестицій, не зовсім інвестицій, скоріше благодійних внесків, і тому також ведуться деякі перемовини. Не дуже готові, скажімо так, наші партнери вкладатися в спортивну інфраструктуру, якщо йде війна і потрібні гроші на інші потреби. Також зараз у нас є деякі перемовини з приватними структурами, які там вже вони озвучились декілька разів, які готові долучитися до розбудови спортивної інфраструктури міста.
Минулого року ви казали про можливість облаштування бігових доріжок гумових в парку Шевченка. Там мова йшла про дві доріжки, здається.
Так. Так.
Цей проект, він зараз на паузі.
Ні. Це державно-приватне партнерство. І, як виявилося, не дуже швидка історія. Я дуже сподіваюся, що весною ми почнемо вже будівельні роботи, але є ряд, скажімо так, документальних пінг-понгів. Да, тому щось відправили в Київ, чекаємо погодження, повернення назад листа, знову відповідь відправляється. І от трошки паперова волокіта виявилась набагато довше, ніж ми сподівалися. Цей проект, він не на паузі, він...
А розкажіть, де оці бігові доріжки в планах, в перспективі мають з'явитися в парку Шевченка?
У нас там є баскетбольний майданчик гумовий, біля нього є футбольне гарєве поле. От приватний інвестор готовий зробити там штучне покриття, а навколо футбольного поля будуть бігові доріжки.
Угу. Ще один такий важливий спортивний об'єкт. Місто менше в нього завжди було залучено, але тим не менше воно пов'язане з містом Рівне. Це спорткомплекс на вулиці Кулика і Гудачека.
Угу.
Раніше там було співфінансування держави, області. Зараз цей великий об'єкт на паузі. Місто якось залучене в процес, щоб якось це будівництво відновити. Можливо, якісь рекомендації надаєте, знаходите так само можливості залучити фінансування.
Декілька разів вже були Збирались там різнопланові наради, і поки що цей об'єкт стоїть на паузі. Тобто, як мінімум, до завершення будівництва госпіталя в Квасилові питання це підніматись не буде, тому що держава не може одночасно тягнути там велику кількість об'єктів, тим більше спортивний об'єкт. Зараз іде уточнення коригування цифр, які потрібні на завершення хоча б першої черги. Ну ось, але до кінця року, я думаю, це поки що питання буде на паузі.
Один із майданчиків, який зараз в Рівному не має альтернативи, де грають всі команди з ігрових видів спорту на Фабричній 7, ДЮСШ 4. Якісь ремонтні роботи там за останній період відбувалися, чи якось місто виділяло кошти на відновлення, на покращення, я б сказав, наявної інфраструктури в цьому міні-спорткомплексі?
Значить, зараз до кінця року ми маємо там 100% зробити доступність для людей на візках колісних, аби вони могли вільно заїжджати в зал. Якщо ви знаєте, то вони заїжджають з другої сторони через великі ворота, асфальт там в не найкращому стані, тому ми маємо як мінімум зробити доріжку, аби люди на візках могли гарно туди заїжджати. І зараз ми працюємо над проєктом кондиціонування вентиляції, тому що ігри в літню пору року там дуже задушливо, і зараз прораховуємо, що нам обійдеться створення системи вентиляції і кондиціонування в цій залі. Ось покриття ми відреставрували. На наступний рік вже планується капітальний ремонт покриття. От, але воно ще, в принципі, в хорошому стані. Найбільші вимоги до покриття – це у баскетболу. Ми в кінці сезону проводили нараду з Федерацією баскетболу. Вони сказали, що, в принципі, ще на цей сезон їм вистачає без проблем.
Ще один об'єкт, який упродовж останніх років активно використовується, стадіон «Водник», де вимушені займатися так само наші легкоатлети.
Угу.
Наявне там покриття гумове, воно так само далеке від ідеального стану. Чи можна там якісь, щоб зміни відбулися, і наші спортсмени могли більш безпечно тренуватися, готуватися до змагань?
Це, розумієте, зараз з кожним роком все більше і більше йде, скажімо так, зміни в самому фінансуванні різнопланових об'єктів. Місто не може фінансувати об'єкт «Водник» в зв'язку, що власником є саме «Водник». Да? Можуть бути якісь субвенції, можуть бути якісь там спільні проекти. І вони починалися, але наразі вони поставлені на паузу по різним причинам, там, в тому числі і покриття, яке планувалося на «Водник», воно пішло там на інший об'єкт, в іншу область, скажімо так.
Ну, тому я розумію, що у нас найбільша проблема – це легкоатлетична складова, і на сьогоднішній день ми маємо дуже великий проект по відновленню, там, якщо ви знаєте, зліва від «Авангарда» є запасне поле, там є метальні сектори для списа, молота, для ядра, для стрибків. Ось ми вже теж завершили розрахунок вартості відновлення цієї ділянки. Зараз попередньо є погодження, що ми роледром перенесемо в гідропарк. Ось, і після того будемо пробувати почати роботи по відновленню легкоатлетичної складової саме зліва від стадіону «Авангард».
Упродовж останніх років помітний прогрес рівненських команд з ігрових видів спорту від баскетболу до гандболу. Ми знаємо, що їх активно область підтримує, є різні спонсори, меценати. А як місто долучається до підтримки?
Ну, сьогодні у нас був голова федерації у мене там баскетболу Сергій Ліщук, то ну, ми не менше на федерацію виділили, ніж область. Ось, по більшості видів спорту, да, субвенціями просто є рівень змагань, який ми не можемо фінансувати напряму як місто. Тому ми надаємо субвенцію на обласну адміністрацію, а вона вже виділяє на фінансування всеукраїнських змагань. Таким чином.
Раніше в Рівному, він народився і в Рівному, в принципі, вже провів свідоме життя і виріс як спортсмен Михайло Романчук, відомий наш плавець, призер Олімпійських ігор.
Так.
Місто йому допомагало, наскільки я пам'ятаю, там і житло йому виділили, але він перебрався до Хмельницького. Є от розуміння, як залишати класних спортсменів, які представляють Рівне на українській міжнародній аренах тут в нас вдома, щоб вони не переїжджали в інші міста?
На жаль, ми не маємо таких там, скажімо, рычагів впливу якихось потужних. Да? Достатньо сусідньому обласному центру пообіцяти якусь там зарплату чи ще одну квартиру, і ми не можемо зобов'язати спортсмена. Так само візьмемо от наші ДЮСШ, так? Те саме ДЮСШ з футболу «Верес». Дитина декілька років займається, місто вкладається в виховання, потім з'являється там якийсь рекрутер з потужного клубу, і ми не можемо заставити дитину залишитися в ДЮСШ. Вона пішла туди, де їй зручніше, комфортніше і де більше перспективи. Це однозначно. І, ну, на жаль, ще й на сьогоднішній день, маючи стан війни, ми не можемо фінансувати там якимись великими сумами спортсменів.
Кожен вибирає місце, де йому зручніше.
Одна із важливих складових популяризації здорового способу життя – розвиток масового спорту, зокрема дитячого.
Так.
Які заходи упродовж останнього періоду проводилися або будуть проведені найближчим часом, про які ви можете заявити, що от там буде дуже багато дітей, і будуть якісь призи, і це буде цікаво і корисно?
Ну, з найближчих це буде відкриття майданчику у нас на гідропарку. Так, 30 серпня до Дня міста буде відкрито новий, в принципі, доволі інклюзивний, доволі там сучасний майданчик для силових видів спорту і для воркауту. Там планується також програма для дітей, для залучення їх. Найбільше, що у нас зараз в державі на загальнодержавному рівні планується, це пліч-опліч шкільні ліги, які в цьому році мають стати ще й за планами міністерства студентськими лігами. Як на мене, це доволі непоганий проект залучення дітей шкільного віку саме в професійний спорт. І воно, в принципі, так і мало би бути, що діти починають свою спортивну діяльність в школах, дюшки дивляться і самих талановитих вже відбирають там в професійний спорт. Але в цьому році шкільні ліги дуже непогано спрацювали, і наші команди там непогано виступили, і дівчата наші баскетболістки там зайняли перше місце, якщо ви там пам'ятаєте, регбісти там теж непогано виступили. Ось зараз відпочивають в Буковелі. Ось, ну і у нас також відбуваються постійно міжшкільні змагання. Зараз планується в кінці вересня, на початку жовтня спільно з Вересом їхній Wolf Cup серед дітей, по-моєму, трьох вікових категорій. І вже до цього Wolf Cup будуть залучатися в тому числі і декілька районних представників команд. Ось. Ну, постійно ми ж, получається, ми спільно з освітою ми працюємо на одну аудиторію, і у нас багато відбувається спільних заходів.
Паралельно з будівництвом великих інфраструктурних об'єктів, які зі зрозумілих причин зараз складно до кінця довести, важливі є невеликі майданчики в дворах, в мікрорайонах. Може місто якось зараз говорити про це, що от будуть зведені нові майданчики або відновлені ті, які вже є, де діти можуть займатися баскетболом, футболом та іншим видом спорту?
На наступний рік ми плануємо будівництво 4 майданчиків і реконструкцію 2 майданчиків. Це закладається в плани, як буде виконання бюджету, як буде фінансування, ми поки що не можемо сказати, але в планах вони обов'язково є. Є бачення Віктора Володимировича, що у нас, в принципі, в 4 районах міста має бути 4 великих майданчики на яких молодь зможе там абсолютно вільно займатися спортом, ось, не їдучи там з одного району міста в інший.
Це майданчики за прикладом того, який є в парку Шевченка і які на Щасливому не так давно відкрили, з гумовим покриттям, де є баскетбольні кільця, щось подібне.
Да. Да, щось подібне. Тобто вони всі чотири різні проекти, але в когось більше ухил на, скажімо так, воркаут, в когось більше на ігрові види спорту, але планується чотири майданчики.
Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогоднішнім моїм співрозмовником був начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської міської ради Олександр Гребенюк. Залишайтеся на сфері, попереду на вас чекає багато цікавого.